Більш актуальна проблема, що не хочеться вилазити з-під ковдри, думаєш, ще трошечки, ще трошечки доспати. Але я помітила таку особливість. Коли я досинаю зайві півгодини, я лягаю на обличчя і потім встаю за півгодини, і в мене такі от ранішні заломи через все обличчя. Тож досинати я вам не раджу, піднімайтеся, витягайте себе за волосся з-під ковдри і давайте будемо робити легку розминочку, масаж від набряків. Якщо ви прокинулися з набряками, це означає, що вам терміново треба води. І води не маленький стаканчик, а чим побільше. Ой. <laughs> В воду я додаю завжди колаген. Я вам його покажу, я замовляю його на iHerb, я в сторіс поставлю фотографію, щоб вам легше було його знайти. Додаю собі такий колагенчик і ще я випиваю бактерії. Такі жіночі бактерії, тут написано фемін. <laughs> Це лактобактерії, суміш всяких різних бактерій для кишківника. Випиваю колаген, потім випиваю бактерії і потім роблю легеньку розминочку і масаж перед макіяжем. Зараз зима. Будьте, будь ласка, уважні. Нам потрібно не робити занадто сильний масаж, тому що якщо ми робимо сильний масаж, то ми позбуваємося клітинок епідермісу, які нас захищають. Тож, сильний масаж ми не робимо, <laughs> забираємо волосся від обличчя, забираємо волосся, сильний масаж не робимо. Наша задача, як я вам класнюча, поставити мені сердечко, поки ми не почали. І ми з вами або умиваємося водичкою з гелем, якщо у вас жирне обличчя, умиваємося водичкою з гелем, безсульфатним гелем, або просто протираємо тоніком. Тоніком або рідним, який ви використовуєте. І зараз промокод для новачків, для не новачків, на всю базову серію можете оновити своє очищення і тонізування зі знижками. Протираємо обличчя нашим тоніком, наносимо масажний крем, але давайте так, ми протремо обличчя тоніком, потім зробимо розміночку. Після розминочки наш тонік вже трошки підсохне і нам буде краще наносити наш масажний засіб. Починаємо ми з вами наш лімфодренажний масаж з того, що скоренько, скоренько зробимо таку лімфодренажну процедурку. Так, виглядає вона. До речі, я от спала в ліжку, нікуди не ходила, дивіться, який ватний диск. Тобто на крем у нас пилючка насаджується, тому обов'язково забираємо все з обличчя, протирайте, хто ще не протер своє обличчя. Ми з вами зробимо смішнючу лімфодренажну процедуру. Зараз ми з вами встанемо всі на носочки. В кого є великі груди, кажуть, треба брати в руки.
І потрусимося на носочках, нібито ви хочете пострибати на скакалочці. Попробуйте так, трошечки, трошечки пострибаємо. Можливо, це смішно. Так, сіськи в руки <laughs> і поїхали стрибати. Таким чином, дівчата, ми з вами будемо нашу лімфу. Можна до 50 разів пострибати. Так ви прокинетесь і розігрієтесь, в хаті прохолодно зранку. Тож пострибали, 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 пострибали разом зі мною. Хто не стрибає, кому просто смішно, ставте нам сердечка, хто стрибає, молодчинки. Ух, грудям теж розминка, тримаємо їх, щоб вони не стрибали дуже сильно. Ух, клас! Після цього ми з вами пропальпуємо нашу лімфу. Наші лімфопротоки розташовані так от, і нам потрібно надключичні, підключичні лімфовузлики розбудити. Поставили ручки, заглибили і робимо 10 пальпуючих рухів на видох. Підключичні можемо просто прожати 10 разів і розітремо нашу ділянку біля вушок. Як ваш ранок? Я думаю, що разом ранок завжди веселіше. Зовсім не хочеться вставати, я вам вірю. І під мороз, будь ласка, не робіть потужні масажі, тому що ви собі зробите тільки гірше. Пальчики поставили біля вушок і поїхали. Розтираємо нашу ділянку біля вушок так, щоб тепло стало всьому обличчі. Так, щоб повністю стало тепло всьому обличчі. Розтираємо. Супер. І тепер тонік у нас вже підсмоктався. Ми беремо трошечки нашого масажного чуда засобу. Хто ще не встиг собі його придбати, придбайте. Це найліпший масажний засіб, який не руйнує гідроліпідну мантію, живить наше обличчя. Беремо трошечки, прям зовсім чуть-чуть, він економічний. Беремо трошечки масажного засобу, наносимо на долоньки, розтираємо і починаємо будити нашу лімфу. Поставили долоньки на середину чола і спустилися по лімфопротоках. Раз, два, сильний рух, три, чотири, п'ять. Тепер ми лімфодренажними рухами наносимо на масажний крем на обличчя, всі рухи догори по масажних рухах і спускаємо лімфочку. Друга сторона. Наносимо, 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 наносимо і спускаємо лімфочку. Починаємо знизу наші м'язи-депресори. 1, Два, три. Довкола носика. Потерли, потерли носик і раз, два, три. І скинули нашу рідину довкола очей. Отут треба, якщо ви набрякли, все-таки трошки більше приділити уваги, але не тисніть, прошу вас, тому що це буде вже відлущуюча процедура. Всі довгі масажі з натисками ми переносимо на вечір. Що ми робимо? Ми від скроні до внутрішнього кутика легенько проводимо, натисли тут, по верхній повіці, скинули водичку. Раз, раз і спустили. Тобто такий от рух. Раз, зафіксувалися, провели і спустили нашу рідину. Раз. І спустили. Давайте оцей набряк, отут у дівчат набрякають очі. Раз, два, три, чотири, п'ять. І спустили. Один, два, три, чотири, п'ять. І вигнали водичку з-під очей. І вигнали водичку. Давайте три рази. І спустили водичку. Ще раз. Спустили водичку. Робимо так от долоньки. Тут гарно пальчиками проходимося. Тут зазвичай в нас не промерзає личко, бо в нас є шалики. Тому тут можна з другим підборіддям трошки натиснути, а на оці ділянки не тиснемо сильно. Витискаємо один, зайву рідину, два, три. А на підборіддя сильно тисну. 4, 5. Беремо ці от діляночки великих пальчиків, поставили. І знову це від малярчиків, дівчата. Піднімаємося до нашої кістки. 2, 3, 4 і 5. Тепер отут от проходимося. 1, 2 і 3. Ви молодці, сильно не робимо зранку масаж. Вам здається, що це прям от дуже легенько, але так, краще зробити легко, ніж не зробити взагалі, тому що всі довгі масажі ми переносимо на вечір або на той раночок, коли ми нікуди не йдемо. Масажний крем можете змити водичкою. Я зараз знімаю його тоніком. Можете зняти тоніком або змити водичкою. Великої різниці немає. Якщо у вас є можливість мати тоніка чим побільше, можете тоніку. Можете змити водою, просто зараз не хочу в кадрі включати воду, щоб вам скоріше показати, що треба зробити зранку на мороз. От ви кажете, що ви боїтеся. Передивіться, ми знімали минулий ефір про Догляд за шкірою в мороз. Зараз він вже з'явився на Ютубі. І ви можете подивитися, не застигає, не замерзає наш крем на обличчі. Ми обов'язково беремо сироватку нашу, наносимо сироватку на все обличчя. Я зараз після масажу буду використовувати рідкий колаген, але ви можете будь-яку сироватку використовувати. І після того між вашим ранішнім кремом, дівчата, і виходом на вулицю мусить минути півгодини. Далі ми наносимо крем довкола очей, крем на губи, наш крем, ідемо готувати собі їсти або кави. Всім гарного дня! Краще зробіть масаж 5 хвилин, ніж не зробіть його зовсім. Всім гарного дня! Люблю вас, ставте лайки і до зустрічі!